Скільки ти заробляєш або скільки ти зароблятимеш? Визначником є, скільки користі ти несеш і якій кількості людей. Обов'язково зважай на це, це важлива складова при виборі тої діяльності, яку ти хочеш обрати для себе. І чим більше людей у тебе появляється, на яких ти можеш впливати і нести їм користь, тим більше в тебе розкривається і розкручується твій фінансовий поток. Отож, люди, які обрали для себе діяльність, де кількість користі, яку вони несуть, не збільшується, або кількість людей, яким вони можуть бути корисні, не збільшується, тут варто сказати, зніміть рожеві окуляри. Цей вислів тут прям умісний. Зніміть рожеві окуляри, тому що фінансовий потолок ви не проб'єте і ваші фінанси не збільшаться. Здебільшого такі діяльності зараз навіть вже, напевно, не актуальні. Отож, власне, по тій причині я і обрала мережевий маркетинг, так як тут приходиться будувати структуру і щоразу спілкуватися з чим більшою кількістю людей. І заходячи навіть за одну людину, з якою я спілкуюся, я вже переступаю за ту людину і починаю спілкуватися з тими людьми, з якими спілкується та людина. Отож, я щоразу збільшую свій вплив, надаючи корисну інформацію чим більшій кількості людей. Отож, якщо ти шукаєш можливість, обов'язково мені напиши, я поділюся з тобою всіма можливостями, які ти отримуєш від компанії Coral Club.